Так, це мій сніданок. Вирішила трішки збалансувати своє харчування, щоб скинути вагу. На сніданок у мене одне яйце з сиром та помідорами, огірок та шматочок хлібу. Так, головне триматися. А після того йду на роботу, а після роботи в басейн. Так, сьогодні буде весілля, а це означає, що завтра буде достатньо багато роботи. Ось так уже накрили тут. Буде багато тут гостей. Такі тут невеличкі декорації. А тут ще буде у них бар відкритий. Я так думаю, тут хто забажає більше випити, то треба буде купувати. От такий столик. Ну, в принципі, зато сьогодні на другому поверсі прибирати майже нічого. От, і, мабуть, ще буде сніданок, бо тут вони таке устраюють інколи. Сніданки якісь. Для чого воно, що воно означає, я, чесно говорячи, не знаю. Не розпитувала. Сходила в басейн. Так класно тепер легкість, така легкість у тілі. Мені подобається. Мені, до речі, плавання дуже помогло позбавитися від болей в шиї і в спині. От, тепер я можу, ну, часами сидіти, наприклад, за столом і читати щось або виконувати якісь завдання, тому що раніше просто не могла, у мене шия, здавалося, відвалиться. От, і головні болі були часті, а також, коли лягала спати, не могла собі місце, от, знаєте, для голови знайти комфортне місце, щоб заснути. От, зараз такого немає, слава Богу. Тому якщо у вас є така можливість ходити у басейн, то ходіть обов'язково, але треба правильно плавати. А не так, як ми звикли, голова над водою і, да, і ми пливемо. Ні, треба голову опускати в воду, і таким чином не буде додаткового напруження для спини та шиї. От, я зараз готую обід, там сосиски у мене запікаються, я таку пасту відварю. І потім все ж таки хочу з'їздити в Корбридж. Це тут село недалеко, буквально п'ять кілометрів десь від нас. От, і там погуляти. Після роботи, після басейну відчуваю себе така наповненою енергією, хоча після басейну, як правило, я приходила така вже хотілося б мені лягти і відпочивати. А сьогодні класно я себе почуваю, тому, тому треба це використати сьогодні з користю і піти кудись погуляти. Ось так от.
Так, це сьогоднішній мій обід. Тут у мене дві сосиски, чи не сосиски, навіть я б сказала, це ковбаски, потім паста і салат. Ось так от. І зараз добавлю ще трішки собі соусу. Головне, щоб не переїдати, тому що це моя основна проблема. Я переїдаю, я можу а, поїсти, відчуваю, що ще хочеться, насипати собі, переїсти, і потім вже, ну, після того дуже важко. Тому головне на цій одній порції зупинитися і не досипати собі добавки. Так, я вже приїхала в Корбрідж. Щось поки збиралася, у мене ентузіазм пройшов. От, ну я все ж таки все одно себе випхала і приїхала сюди. Але я згадала, що забула прийняти свої таблетки від е, цієї, а, від, е, чи то від... Так, це я вже гуляю по Корбріджу. Трішки пройшлася. Корбрідж – це старе місто. Колись належало воно римлянам. От, і слугувало для поповнення провізії. От. Гарне старовинне місто. Це все будиночки, люди там живуть. Не знаю, скільки років цим будиночкам, але виглядають вони такі о, старовинними.
Thank you. You'd be surprised.
Так, йдемо гуляємо далі. Це центральна вулиця. Тут зупинка автобусна зупиняється і можна до Ньюкасла доїхати. Так, це паб якийсь. The Blue Bell називається.
Яким роком тут датується? тисяча вісімсот тридцять четвертий. Так. Тут тисяча вісімсот тринадцятий. Бачите, якби одна могила і захоронено там декілька людей, які належали одній сім'ї, я так розумію. Взяла собі такий круасан здоровенний, зараз буду куштувати, чи смачний, чи ні. А кондитерська, звісно, там вже розрослася. Черги у них великі і кафе вони вже зробили, тобто зі столиками на вулиці. От, я була тут, мабуть, рік назад, навіть більше, півтори року назад. А, от, тобто і вибір тоді був такий скудненький, а зараз і вибір великий, і людей дуже багато. Ну, зараз куштую, що воно. Так, не одоліла я той весь круасан, тільки половинку з'їла. Достатньо великий, смачний, хочу сказати. От і кава у них смачна. Зараз перейшла на безкофеїнову, бо від е, звичайної кави прям серце вилітає з грудей. Sorry, thank you. Ну, зараз піду прогуляюся трішки, щоб утрамбувалося те, що я з'їла. Пташок підгодовують, стільки пташок багатенько, гляньте.
Скільки їх тут? Ці маленькі. Це горобці чи хто? Тут дуже гарно. Квіти такі красиві. І міст через річку. Річка називається Тайн. Зараз хочу піти прогулятися Public Path, тобто доріжками для, ну, тобто для всіх. Тут такий прям трафік busy-busy сьогодні. Річка. Вітряно сьогодні. Отам от вдалечині парує з труби. Там знаходиться, знаходиться місто Хексем, в якому я живу. А то завод, котрий називається Егер. І зараз на літо моя донька влаштувалася туди працювати. Тут, в принципі, цікавого нічого немає, просто доріжки. Доріжки, трава, поля. Той міст, котрий я тільки що переходила. От. Ну, я задоволена, що я себе так випхала з дому. Бо буває у мене плани набудую собі, а потім, а потім як залізу в Інстаграм або Фейсбук, і все, день пропав. Тому, тому я дуже задоволена, що я сьогодні продуктивно день проводжу. Ну так, тут така маленька вузенька доріжка, що дуже-дуже незручно. Але такі зарослі ні, не піду. Повернуся ж таки назад. Так, вийшла я на цю цивільну доріжку. Буду краще нею йти. Не знаю, як мене чути, бо тут вітер дує. До речі, можете мене привітати, завершила я свій курс з плавання. А сертифікат маю отримати десь через місяць. От. А як воно було? В принципі, нормально. Спочатку частина була онлайн, треба було виконати завдання. Потім у нас було два вебінари онлайн, ми приєднувалися через Zoom. Теж нас запитували там деякі питання стосовно теорії. Ми відповідали, працювали там в групах, описували техніку сплавання і так далі. Потім чотири дні очно. Ми збиралися в нашому, в нашому місті, а в центрі дозвілля, там, де є басейн, куди я ходжу.
А, були теоретичні спочатку, там декілька годин теорії, а потім ми йшли до басейну, розбирали техніки, знаходили помилки, а, там вирішували, як їх треба виправляти, а, які активності треба задіяти, які додаткові, який додатковий інвентар можна брати і а, працювати з дітьми, щоб покращити техніку чи навчити їх а, тій чи іншій техніці плавання. От. І потім ще два уроки кожного дня давали. Тобто всього я провела, ну не вісім, а сім уроків, бо останній день проводила тільки один. Було трішки важкувато в плані того, що треба швидко пояснити, що мають діти зробити, але в принципі я справилася і молодець.